Більше я нічого там робити не буду. Так. От. Мені так проще. Я роблю так. Кому подобається, той приймає участь, кому не подобається, не приймає. Так, значки. Є там ще щось чи нема? Так спресували його, що пипець. Якесь пап'є-маше. Ну, вроді би нічого більше нема. А, не, есть. Я ж кажу, тут 500 слоїв просто. Боже, ну. Это капець. А тут ще й голка відкрита, поняли? Так, ну, вроді нема. Не поранився, і то хорошо. Так, що у нас тут по значкам? Така машина. Це у нас що? Це у нас потяг. Така штука вже була у нас. Це у нас що? Мені самому цікаво. АК-2214 Полтава. Будь ласка. Так. Автобаза. Міннефтьгазстрой. Така якась вона, бачите, наче засиліконена. Так. Такий просто знак. Куда вам іти? А, і такий у нас теж вже був. Окей, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Знову та ж сама ситуація. Я, ну, типу, не буду їх однозначно перебирати, лінзити, дивитися, що там як, лот виставляється і все. Тому я їх оцінюю по 10 гривень, по чому вони там продадуться, ми окремо узнаємо в іншому відео. А на цьому все. Всім дякую та до зустрічі!